Карти Проппа. Вони мають ось такий вигляд. І зараз їх покажу і трошечки розкажу. Власне, карти Проппа – це хороший інструмент в роботі в казкотерапії, але не тільки. Він має дуже широкий спектр використання. І розкажу, як зараз виглядають оновлені карти, тому що вже один варіант робили два роки тому. Отже, оновлені карти мають отакий вигляд. Це тридцять одна функція. На цей раз герой має абсолютно автентично український вигляд, і я думаю, що з ним буде цікаво і приємно працювати. Це є тридцять одна функція казки. В методичному посібнику, який я далі покажу, вся ця тридцять одна функція дуже детально розписана, і це авторське бачення, те, яке я їх розписувала. Далі є сім сюжетів. Ось так виглядає дрімучий ліс, ось так тридев'яте царство, ось так високий замок, вогненна річка, наречена, переправа і дарунки. І ось так виглядають сім персонажів. Це дарувальник, помічник, наречена, доброспроваджувач і сам герой. А це антагоніст. Отже, що в цих е, казках, що в цих е, картах, в цьому комплекті цікаво? Ще є ось такий методичний посібник, і в цьому методичному посібнику дуже детально описано кожну карту, описано, як працювати з ними, і запропоновано двадцять авторських вправ. Причому всі сюжети, всі героїв описані через три призму. Через призму, власне, архаїки казкової, описані вони через призму психоаналітичну і через призму психотерапевтичну. У посібнику є функції казок прописані, у посібнику є глибокі рефлексивні запитання і простір для творчого осмислення побудови власної історії. Для кого може бути цей комплект карт? Ну, в першу чергу для психологів, зрозуміло, що для арт-терапевтів, які практикують, для психотерапевтів, які працюють як з дітками, так і з дорослими, Крім того, мож, цей посібник і ці карти можуть бути, власне, цікавими для людей, які працюють з дітьми, тобто це вчителі початкових класів. Тому що тут можна створювати різні історії, тут може бути дуже, дуже, дуже різні розмаїття, тут можна від кожного сюжету створювати казки, від кожного персонажу створювати казки. Можна, власне кажучи, вибирати кілька, кілька функцій казки і створювати казку. Тобто різноманіття є дуже-дуже велике. Завжди це все одно буде проективна історія, і можна буде роздивитися, що відбувається з героєм. Якщо ми говоримо про вчителів початкових класів або про вчителів, які можуть використовувати ці карти, то зрозуміло, що це буде для розвитку зв'язного мовлення, для розвитку е, психічних процесів. Е, і, зрештою, казка, як ніщо інше, чудово розвиває емоційний інтелект. І цей комплект – це прекрасне запрошення у символічну мандрівку, де кожна дія має значення, кожен персонаж має такий внутрішній аспект особистості, а кожна історія, вона така глибинна історія внутрішніх трансформацій. Цей комплект не просто методика, цей комплект – ключ до казкотерапевтичної трансформації, до пошуку істини через, от, власне, символ, відкриття шляху героїв кожного з нас. І нехай ця подорож може бути мудрою, чесною, глибокою і світлою для кожного, хто доторкнеться до світу казки. Дякую.